Ідем тебе побрию трохи.
Ну то скільки? А ти вже зарядив, блядь?
Вже вчора зарядив файно, все як має бути. Ти ж таке.
Ну давай.
А ну подивись. Йо-моє.
Ходи туди, бо люди дивляться.
Хлопців сидів там, що там робив?
О, муть.
Не надоїдаєш їм?
А я що, кожен день там?
Ну що, тебе може мій дорогенький дідусь трошечки побрити?
Да, давай. Добре затягнув.
Зараз, чекай.
Бо впаде. Чим ти б'єш ти?
Це машинка. Щоб потім легенько було.
І машинку підзарядив теж.
Я ж все, та ж я стараюсь, дід.
Та нормально. Да, ёб твою мать. Мене а шия болить, ёб твою.
Поверни шию туди во.
Да.
Туди во. Пойдет?
Пойдет. Пойдет.
Що пойдет?
А що ти кажеш?
Побрив нормально?
Ти що, вже кінчив?
Ну, побрив чи ще треба брити?
Не надо, все.
Ну то давай.
Що давай?
Гроші.
Перчики? <laughs> Я дітей.
Давай. Позолоти ручку.
На.
О, пойдет.
О, хуйбамі, що здибались.
Добрий день.
Хайда роби щось.
Що робити?
Вон пиляй. Що це во таке?
Транзистор.
Пиздистор.
А що ні?
М.
А, це транквілі...
Іде, йде, йде, йде нахуй.
На тракторі ти їздив колись?
Це реле повороту, баран.
А, реле, це ж реле поворот, я, звісно, знаю.
Е, Фу.
Це від Волги. Це від Волги п'ятий, да?
Да, двадцятий.
Транслятор.
Хуятор.
Транслятор, ні?
Де нахуй? А це що, мужик?
Світловідбивач. Так?
Хуй. Га.
Як тобі ці козли? Рівненькі з подоном, як?
Та ж це я робив я.
То ти їх робив хреново, не підрівняли, дід.
Хорошо.
Як тобі ці козли?
Я хреново зробив, але зато добре.
Хреново зато добре? То це як?
Да. Крепко. Тікай, коментатор. О, Са, яблучка занеси тут.
Що? Де яблуко?
Яблука туди занеси. Що ти граєш? Хуйка.
Чому?
Хуйму.
В якому сенсі?
Я зараз перну.
Яблука занеси. Ти хитрожопий.
Треба цю? Треба буде браму ще купити.
Вони, блядь, держуть, гади.
Та такі ціни, така жизнь зараз, діду.
Ціни. Я знаю, що я кажу. Нахуй всі добре.
А ти подиви, який він нам зробив козла, щоб ми робили цю, щоб кругом оббили. Подиви, які козли красиві, подивись.
Та це наші козли.
То вони були криві, тепер вони рівні, дід, рівні козли.
Та ж я робив їх, ці козелки.
І що, один кривий, другий рівний?
Бо я не мав що.
То треба було криво зробити.
Блядь, забери ці самольоти.
Ну, диви, які красиві. От, молодіж.
Ці Яремчуки співають до сраки. І то, і то.
Не нравиться?
Ну.
Що ж ти, та ж впала, дивися, бутилка впала.
Яка?
А о, бутилка впала, вони пили воду.
Ну той хуй мене з тою бутилкою.
Оце во все, що трошечки нам треба, то трошечки нам не треба, це вони позабирають. Собі заберуть. Балки нам не треба.
То чого не Боже збав до мати?
Чого?
Нахера мені треба це?
Балки треба тобі?
Ну а що? Я знаю, що робити.
Нафіга?
Ти мені не пиздякай. Я знаю, що робити.